Ой, дуже тошнотно. Я думала, я обригаюсь.
Отже, ми вирішили піднятись на найвищу точку Індокитаю. 3143 метри над рівнем моря. І знаходитись на такій висоті ну дуже важко. Тут стає погано навіть людям, які не бояться висоти. А вагітним, дітям, людям з проблемами серця і старикам взагалі не рекомендується сюди їхати. Гора називається Фансіпан і знаходиться в місті Сапа у В'єтнамі. А дістатись туди можна за 20 хвилин однією з найдовших канаток у світі, яка й до всього входить в книгу рекордів Гіннеса. Погано стає вже на етапі підйому, бо в якийсь момент висота від кабіни до землі досягає аж 200 метрів. Коротше, якщо у вас страх висоти, вам точно сподобається. Не дивлячись на постійну тошноту і головокружіння, на вершині дуже гарно. Величезний Будда, пагоди і навіть їздить потяг. А погода тут змінюється так само швидко, як мій пульс. Ми приїхали в світлу сонячну погоду, але вже через 10 хвилин опинились в суцільній хмарі.
В хмарі.
А ви б наважились на таку поїздку?